Людині дуже важливо удостоїтись смирення, бо марні всі чесноти і труди заради нього, якщо немає народження смирення. Смирення – це стан, коли людина бачить, що їй потрібен Спаситель, інакше вона загине від пристрастей, які роздирають її. Смирення – це не принижена поведінка в самобичуванні, це не раболіпство або зарахування себе до наймерзенніших та найогидніших створінь. Також це не якась нікчемність. Смирення означає бачити справжню реальність такою, якою вона є, бачити себе та інших, а також все, що навколо тебе, таким, як це бачить Бог. Коли ж хтось удостоюється здобути цю чесноту, тоді усвідомлює, що він не більше, ніж прах, порох і попіл, гріховний та мертвий. А якщо чимось і стає, то досягає цього тільки по благодаті Божій.